О, є. Опа, цитро. Ух, хороший удар. Дуже гарний розмір. Клас. Ой, оце машина, та це ще більший. Дивіться, на сантиметрів. Сантиметрів 25, напевно, є навіть більше.
Гарно.
В такому ми мальовничому місці сьогодні. То є місто Бережани. Виїхали чисто, щоб не сидіти вдома, десь погуляти, щось побачити. Але спінінги з собою взяли. Коротше, ставиш відвідний і окунь. Ну і приманку 1 дюйм, 1, 1,2, окунь майже з закиду клює, але я поставив трошки більше джавіка 2 дюйма. Буду намагатись шукати якусь більшу окуня чи якусь іншу рибку. Адже є і судак, і щука, щука ходила непогано. Але сьогодні 36 градусів. Самий аномальніший день літа. Знаю, чи воно буде клювати. Будемо бачити. О! Ото окунь.
Окуняра кидається.
<laughs> Ото окуняра. О, є. Чи можливо?
Якийсь дайвер чи що?
Можливо, трошки більшенький. О! То це окунь? То це окунь. Стій, покажу тебе хоча б. Дивіться, який.
Такий гарненький. Поганого розміру окунь. Він зараз швидше заб'ється, чим я його покажу. О, отак. Що? Це окунь? Це як моя наживка.
Покажу хоча б.
Ось так. Такі екземплярчики зараз зрівняєте.
<laughs>
Чисто для...
Диви, як він з гребінчика.
Тако нижче, нижче, нижче.
Ага. Він зараз його з'їсть.
Чисто зрівняйте. <laughs> А він таких і їсть, напевно, що.
Та, він таке їсть.
Ну, непоганий.
А таке дуже слабо.
Є. А маленький. Стандартний. Стандартний окунчик. Але зато як взяв. Дивіться. В пащі Select 1.8 Javik. О-хо-хо-хо-хо-хо. Ото дядько ще один непоганий, походу. Давить непогано, так. Давить хорошо.
Це дядь.
О, оце розмір. То вже нам підходить такий розмір. Трішки менший за першого, але все ж таки
<laughs>
приманка десь ось там. В кишках приблизно. Але такий файний окунець. Ой, будемо його відчіпляти, коротше, бо це буде довго.
Файно. Опа!
Ти бачив?
Та то вже, менше себе.
Під берегом? Під берегом знов?
Хорош.
Та? Прибережний спортивний окунь. Так, будемо, коротше, переміщатися, зайдемо ще зараз в кабачуру. По квасу бахнемо. Будемо йти вже на інші озерці.
Опа!
Під берегом?
О! І в Сані прибережний спортивний.
Та це капець. Як він крутиться, вертиться.
<laughs> Такого випускає того бідолаху.
Та в мене
Оба. Не подумайте, ми пиво не п'ємо, ми спортсмени, тільки ситро.
Угу.
Я ж тобі казав, їмо піцу і викидаємо зразу, треба сідати тут.
Фаворит Імпульс 2,10 грама. І флюрокарбон, грузик 3 грама і відвідний монтаж. Ось так ми сьогодні ловимо. Є. О, судачок. То навіть судаком не можна назвати, то така тюлька. <laughs> Такий маленький-маленький. Зараз я вийму приманочку у нього. Подивитись, наскільки він малий. А, дивіться. Ось судак, а ось приманка. Пливе бідолага. Ух, гарний удар був. Гарний, гарний, дивіться, як приманочку стягнуло. Є. Ось такий непоганий окунь на той же Select Javik.
Є. Ще одненький. Ох, який прикольний, темний. А цей вже буде поменше. Ух, хороший удар. Це гарний окунь має бути.
Серйозно?
Це має бути гарний окунь.
На що взяв?
Swing Impact 2 дюйма.
Зелений силікон?
Ану. Підсобіть мені, будь ласка.
Зелений силікон?
Двохкольоровий.
Бери, може бро.
Ох, оце.
Людські о.
То вже 250 грам. Вам покажу. Дивіться, який.
Копія на Рейн.
Супер. Ось це сьогодні найбільший окунь.
Ось такий, на нього собака А то по острову, знаєш, зараз.
Взяв на Swing Impact. От я такий селекторський Javik кидав двохкольоровий малиново кислотний і поставив такий свінг і бачите, дуже, дуже гарний розмір. Клас.
О, це, певно, найбільше. Це таки Рейнс. Ой, Вадік. Ой-ой-ой-ой-ой.
Тім, давай ще ти третього на брудершафт.
А, звісно, тільки поставив ту приманку. Ну це, звісно, жорстко.
Звичайно, такий маленький спортивний, а от в Сані трьохсоточка.
Рейнс.
Чи навіть 350. О, дивіться. Треба трошки ближче, бо не передається розмір.
Два.
Ох, оце окунь. А ну, дай на тако.
Поглянь на його.
Тримаю. То просто. Ой, оце машина, та це ще більший. Дивіться, на сантиметрів. Сантиметрів 25, напевно, є навіть більше.
Гарно, гарно порубив.
О, грам 400, дивіться, на такий силікончик.
Рачок.
Клас!
Рачок.